В Росії буде новий президент. Дивна заява пролунала від Пєскова. Чому перед виборами він заговорив про інших кандидатів? Хто наступний? Патрушев? Усі подробиці за мить. Ви на "Фабриці новин". Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Замість Путіна новим президентом РФ має бути знову Путін. Хоча може бути і інший кандидат. Принаймні, так вважає Дмитро Пєсков. Речник Кремля в інтерв'ю відповів на запитання, яким має бути наступний керманич Росії. Послухаємо.
Каким должен быть следующий президент России после Владимира Путина?
Таким же.
Прям таким же?
Да.
Возможно ли такое?
Или другим, но таким же.
Тим не менше, Пєсков чекає, що чинний диктатор піде на ще один термін. Вибори мають відбутися навесні наступного року. Офіційно про балотування Путін ще не оголосив. Російські медіа очікують, що це станеться на початку грудня. Однак Пєсков уже потирає долоні. Увага на екран.
Пока еще Путин не сообщал о своем намерении баллотироваться, но я искренне хочу верить, что он это сделает. Я не сомневаюсь, что он победит на выборах. Я не сомневаюсь, что он дальше будет нашим президентом. А там видно будет.
Як ми знаємо, передвиборчі перегони – це зазвичай запекле і не завжди чесне протистояння між кандидатами. Втім, Пєсков уже натякнув, що критикувати Путіна ніхто не дозволить. Чому? Бо, мовляв, країна воює, і цензура в таких обставинах вкрай необхідна. А Путін наразі верховний головнокомандувач російської армії. Водночас Пєсков так і не зміг пояснити, де межа між критикою влади і її дискредитацією. Натомість пригрозив ледь не кримінальними справами критикам Путіна. Цитую: «Усім тим, хто, не розуміючи суті справи, хоче так огульно поміркувати і покидати якісь слова критики у бік нашої армії, у бік тих, хто займається СВО, я би порадив 10 разів подумати». Кінець цитати. Хоч Путін офіційно ще не оголосив, що йде на вибори, уже повним ходом коментує їх перебіг. Цього тижня російський диктатор зустрівся із головою та представниками виборчих комісій, тобто тими, хто й буде рахувати голоси. Зокрема, президент РФ пообіцяв зробити вибори чесними, наскільки це можливо в Росії, а також натякнув, що потрібно якомога більше людей зігнати на дільниці. Зі свого боку запевнив, що не допустить втручання у вибори. Увага на екран.
Что касается действий государства, мы и впредь будем делать все необходимое, чтобы исключить любое незаконное вторжение в ход избирательного процесса.
Попытки внешнего и внутреннего вмешательства, давления на избирательный процесс будут пресекаться.
А чи є у Путіна взагалі конкуренти на виборах? Ну, очевидно, що ні. Однак Кремль шукає опонентів чинному диктатору хоча б на папері. За інформацією «Медузи», таких уже знайшли, їх троє. Причому обирали нібито серед тих, хто точно не зможе скласти Путіну конкуренцію і не відтягне голоси. На додачу ще й підбирали опонентів за віком, щоб на їх тлі чинний президент у свої 70 років не здавався надто старим. Отож, журналісти із посиланням на джерела в адміністрації Путіна стверджують, що на вибори піде лідер комуністів Геннадій Зюганов, мовляв, він уже звичний для Путіна, статусний і не набере багато відсотків голосів. Другим претендентом у Кремлі бачать представника ЛДПР Леоніда Слуцького. Той буцімто не проти, адже полюбляє піар. При цьому особистий рейтинг у нього низький і на заваді Путіну не стане. Насамкінець, третім кандидатом, імовірно, стане представник нових людей Олексій Нечаєв. Він маловідомий і не харизматичний, тож Путін загрози в ньому не бачить. Примітно, що усі ці перипетії відбуваються на тлі чуток про смерть справжнього Путіна. У телеграм-каналах майже місяць шириться інформація, що наразі країну представляє один із двійників диктатора на прізвисько Васіліч. Проте в українській розвідці зазначають, що жодних доказів смерті реального Путіна не мають. А нинішні чутки потрібні насамперед Кремлю, який перевіряє реакцію росіян на можливу загибель диктатора. Незважаючи на це, останнім часом особливо активізувався Микола Патрушев, якого називають можливою заміною чинному президенту. До речі, секретар Радбезу РФ днями підіграв дискусії своєю появою на одному із заходів у чорному костюмі. При цьому він виступив із промовою, що була схожа на некролог Путіна. Патрушев говорив про нього у минулому часі і розповідав про життєві досягнення диктатора. Як би там не було і хто б там не був президентом РФ, окупанти продовжать свою війну проти України. Про це свідчить щонайменше трирічний бюджет, що його Держдума проголосувала у середу. У ньому передбачили рекордні витрати на військо за всю історію сучасної Росії. Що ж, ми будемо стежити за ситуацією в РФ і, звісно, повідомимо вам ще більше і ще більш важливе. Ви, до речі, підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб бути в курсі і підтримуйте нас вподобайкою. Дякую, що дивились, і побачимось.